І так, всім привіт, вас вітає Techno World 205, і сьогодні я хочу вам розповісти про Sennheiser CX175. Наушники, ну, само собою, наушники. І так, пройдемося по його довжині. Довжина складає метр і два, 1,2 метри. Джек 3,5. Так, такий він загнутий. Коротше, такий класний, класний. Шнур виконаний з, скажімо так, ну, щось на кшталт резини. Так, от сам навушник, от зараз це вам правильно показати, отак. От він такий значок їхній сенхайзерівський. І тут, коротше, такий, ну, коротше, класно він оформлений. Ось він дуже класно сидить. І, коротше, така класна штучка, нічого не скажу. Отак. Така от мав би бути, ну, нема ні мікрофону, нічого, все, що тут ви можете дізнатися, це тут пише, якщо бачите, CX175, тобто показує модель. Так, така штучка, що вам може допомогти розпутати ваші наушники, так що зразу поділимо, така штучка. Опа, назад. Так, що? Що ж, якщо сталося, якщо, ну, не знаю, ви, коли вам показував наушники, ви не помітили, як їх там розрізнити і так далі, і так далі. Розрізняється воно <laughs> дуже смішно, але водночас і геніально, я вам скажу. Можете там придумати всякі інші методи, но <clears throat> основний метод це, от, бачите, тут це от таку штучку, да? От, типа, називається сосочок. Смішно називається, але воно, тим не менше, воно так є. І на відміну від цього, от тут воно з цим сосочком, навіть не буду боятися сказати це слово, тому що природне, то не страшно. Коротше, і він означає, що це ліве вухо, і щоб ви просто це пам'ятали. Так, що ж, по-моєму, я все розказав. По характеристиках ще можу... Ага, стоп, ще по дизайну я вибачаюсь. Так, стоять. А, світло. А. І тут, коротше, на цьому викарбовано, що тут видно. А, Sennheiser, і тут це їхній логотип. Пройдемося по його характеристиках. Що ж. Стоп. Ну да, характеристики, і паралельно з ними я вам покажу гарантійний талон, який йде. І що ж, тип наушників — це вкладиші.
X Mix Jack, роз'єм 3.5, ну, само собою. Частота від 17 до 23 тисяч Герц, щоб я не сказав мегагерц, тому що різні речі все ж таки. І що ж, ну, наприклад, порівняно з косами вони, ну, це все ж таки вкладиш, а Koss Porta Pro це, ну, йде вже ближче до стерео навушників. І причому грають вони краще, я так думаю, я їх собі порівняв. Набагато краще, якщо ви будете вибирати або-або, то само собою, що вони монстри. Порівняти їх з Beats не вийде, тому що я їх вже встиг поламати. Ну, така в мене природа, що я встиг поламати за все своє життя 6-2 екрани. Але давайте так, давайте перейдемо ближче до теми. І що ж? Що я взагалі можу розповісти? Вага. Їхня вага складає 5 грам. 5 грам — це нічого, я вам скажу. Народ. Це ж, ну, народ, ну я вас прошу, ви що знущаєтесь? От такий от талончик, лайф, траля, траля. Коротше, я вам читати це все не буду. 316 гривень на лайфі. Ой, отак, щоб ви бачили. 316. Вага, 5 грамів. Ну, я думаю, для вас вам це щось каже, бо для мене це ж просто ульот. Так, а зараз я їх протестую, само собою. Так, де ж це все є? Коротше, я включу так, на вуха не буду надівати. Так. А так, щоб просто упорити, не включати музику, я вам скажу так. Якщо у вас є якісь побажання для нашого каналу, пожалуйста, пишіть в коментарях. Бажано. Побажання, зауваження. Ми будемо дуже раді прочитати і постараємося застосувати. І так, що ми вибираємо? Та, вибираємо саме елементарне. Ви це чуєте? Це ж просто дурдом, це можна оглухнути. А коли вухо, ви собі уявляєте, що це буде, коли вухо засунути? Ну, коротше, да, я їх краще побережу, мені вони і справді потрібні. Я їх купив на заміну бітсам, і я думаю, що ну, це хороший вибір. І так, що ще можу розповісти вам? По-моєму, все. Так. З вами був Techno World 205. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і до побачення.